Доброго дня, мої любі дітки! Зараз у нас з вами заняття з математики, на якому ми пригадаємо знайомі математичні знаки та познайомимо з новим. Тож розпочинаємо і математичні знаки пригадаємо. Математичний знак, який вказує на більшу кількість предметів. Розумнички, це знак більше. Математичний знак, який вказує на меншу кількість предметів. Правильно, знак менше. Знак, який вказує на рівність кількості предметів. Молодчинки, це знак дорівнює. Цей знак ставиться при додаванні і кількість предметів збільшується. Впізнали? Розумнички, це знак плюс. Всі знаки пригадали, розумнички. Ну а зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Магазин». Як ви знаєте, у магазині товари розкладені на полицях, і кожний покупець обирає і купує свій товар. Тож і ми з вами в ньому побуваємо і подивимось, хто який товар купує і скільки. Ми бачимо м'ячики. Скільки їх? Вірно, чотири. Покупець взяв два м'ячики. Їх стало більше чи менше? Правильно, менше. А скільки залишилось? Молодці, два. На полиці ведмедики. Скільки їх, порахуйте? Так, три. Купили одного ведмедика. Їх тепер стало скільки? Вірно, два. Скільки було? Три. Скільки купили? Одного. Залишилось два. Їх кількість стала більшою чи меншою? Розумнички, ви вірно помітили, ведмедиків стало менше. На полиці машинки. Скільки їх? Молодчинки, шість. Покупець забрав три машинки. Порахуйте, скільки залишилось? Розумнички, три. Що можна сказати про кількість машинок спочатку? Вірно, що їх було більше, а потім стало менше і менше на три. А який знак необхідно ставити, щоб показати зменшення кількості предметів? У математиці є знак зменшення, віднімання, і цей знак мінус. На що він, дітки, схожий? Я ось що уявила. Коротку доріжку, тонке тістечко, шоколадну паличку, цеглинку. А що ви уявили?
Щоб розібратись, як і де записують мінус, складемо приклад. Було чотири м'ячики. Взяли два. Залишилось два. чотири мінус два дорівнює двом. Було три ведмедика. Одного купили. Залишилось два. Запишемо приклад. три мінус один дорівнює двом. Було шість машинок. Забрали три. Залишилось три. Тепер запишемо приклад. шість мінус три дорівнює трьом. А тепер приклади для самостійного розв'язування. Рахуйте уважно і не поспішайте. Наступні приклади для тренування. Мої ж розумнички, як ви завзято й старанно працювали! Я пишаюся вами. Але наше заняття вже добігло кінця. Тож відпочивайте. А я з вами прощаюся. До побачення, мої сонечки.